Вітаю вас, раки! Сьогодні я підготувала для вас таро-прогноз на жовтень. І розпочнемо ми з загальної енергії місяця, тобто тієї енергії, яка буде впливати на всі сфери вашого життя. І у жовтні це буде енергія місяцю. Місяць – це у нас якісь неясності, якісь загадки та невпевненості, тобто не все так буде очевидно і однозначно. У роботі, у стосунках можуть відчуватися якісь недомовленості, якесь відчуття, що від вас щось приховується, що щось робиться за вашою спиною. І головний ключ до цього всього – це ваша інтуїція. Слухайте себе, дивіться на свої сни, на свої відчуття і йдіть за ними, а не за логікою. Якщо вам здається, то вам не здається. У роботі у нас карта сила. Карта сила говорить про те, що треба діяти впевнено, брати ситуацію під свій контроль, але якось м'яко і без тиску. Можливо, десь доведеться проявити терпіння з колегами чи з клієнтами, укласти якусь вигідну умову через дипломатію, а не через тиск чи ультиматум. Тому на роботі тут треба проявити трошки гнучкості і такі підлаштування, і це принесе гарні результати. Хоча по цій карті може виникати дуже щире бажання гепнути кулаком по столу і якби примусити людей робити те, що вам хочеться, але це не принесе очікуваних результатів, тому тут краще по-жіночому, м'якими лапками протаптувати собі маршрут. Так, у стосунках та емоціях у нас королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про те, що стосунки можуть бути теплі, турботливі, але першочергово побудовані на якійсь стабільності. Партнер може проявляти до вас увагу, підтримку. А якщо ви зараз у пошуку, то у жовтні для вас можливо знайомство з людиною, яка цінує сімейні цінності та комфорт. Це про такий спокійний бит без якихось емоційних коливань. Тому, коли у нас випадають пентаклі у сфері стосунків, це говорить про те, що це не жезли, які дадуть драйву і вогню, а це про таке тихе, сімейне, битове щастя, без якихось різких коливань. Це зайнятість якимось битовими питаннями.
У здоров'ї у нас, тобто у вас, раки, у жовтні туз кубків. Туз кубків – це у нас емоції і ваш ресурс здоров'я та енергії через емоційне оновлення. Важливо наповнювати ось цей кубок радістю. Це може бути нове хобі, нове спілкування з близькими, може бути відпочинок біля води, і це допоможе відновити сили і уникнути виснаження. Також по кубкам це будь-які види творчості, це ванна з соллю. Дуже добре гармонює види творчості, що через творчість, через відпочинок, через розслаблення свого тіла і отримання позитивних емоцій ви покращите свій фізичний та емоційний стан. Ось так буде правильніше сказати. Так, виклик місяця жовтня для вас двійка пентаклів. Що у нас двійка пентаклів як виклик? Це коливання і намагання балансувати між декількома сферами життя, між декількома справами. І може бути таке відчуття, що це все не витримати, що роки тільки дві, а хочеться втримати ще, може, і більше. Може бути складно поєднувати у жовтні сім'ю і роботу, або доведеться обирати між декількома джерелами доходу, обирати між творчістю і роботою, між відпочинком і роботою, між там заняттям з дітьми і відпочинком, або між заняттям з дітьми і роботою. Тобто оцей виклик, що постійно буде необхідно обирати, що робити зараз, бо справ дуже багато, хочеться дуже багато, треба дуже багато. А що обрати прямо зараз, не зовсім зрозуміло, що правильно обрати саме зараз. Через це буде ваш виклик жовтня. Підтримка місяця у нас карта Ієрофант. І вона говорить про те, що, по-перше, по Ієрофанту допомогою може стати якийсь мудрий наставник, якісь традиційні чи духовні практики. Тобто ви можете звернутися за порадою до якоїсь досвідченої людини, наприклад, яка може це все збалансувати, те, що не можете вбалансувати ви. Ви можете звернутися до вчителя, наставника, психолога або якби посилатися на свої якісь сімейні звичаї, сімейні традиції, які дадуть вам відчуття опори. Ще по цій карті, як підтримка, я, наприклад, дуже раджу скласти як правила, конституцію своєї родини, правила родини. І від них відштовхуватися. Тобто там можна скласти і приблизний графік, розклад ваш, дітей, там хто що робить, хто за що відповідальний. І це буде вашою підтримкою, тому що ви будете знати, на що можна посилатися, раптом виникають якісь питання. А порада на місяць для вас – це двійка кубків. Двійка кубків – це у нас партнерство, щирість, довіра. І тому у нас карта радить будувати якісь гармонійні стосунки та не замикатися в собі, не залишатися наодинці. Цей місяць краще проживати не на самоті, а з тими, хто вас підтримує. Якщо у вас немає тих, хто вас підтримує, то їх треба знайти. І тут ми повертаємося до того, що вас наповнює. Ви можете там записатися в басейн, або на якісь спа-процедури, або на якийсь кружок творчості, там, малювання картин. І там ви знайдете тих однодумців, які вас підтримають. І так ваш місяць буде більш гармонійний і наповнений. Також наголошую про те, що не забувайте прислухатися до своєї інтуїції в будь-яких справах в цьому місяці. В цьому місяці на вас очікує дуже багато цікавих відкриттів і підказок саме через інтуїцію. Гарного місяця, любі раки, і до нових зустрічей у наступному місяці!